Плітки, сварки, підкилимні інтриги, а також справжня жіноча дружба. Все це стало візитною карткою не тільки відчайдушних домогосподарок на екрані, а й всього знімального процесу, який тривав багато років поспіль. Поки камери були вимкнені, на майданчику вирували не менші пристрасті, ніж у житті відомих героїнь. Ви на каналі Магія Кіно, і у цьому відео розберемо цікаві факти, інтриги та скандали, що супроводжували культовий серіал. Але перед переглядом прошу поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Як би не дивно це прозвучало, поштовхом для створення серіалу стала велика трагедія. Репортаж про жінку, яка позбавила життя своїх дітей, визвав шок у сценариста та продюсера Марка Черрі, який дивився новини разом з матір'ю. Мовчки він кинув погляд на матір, яка сиділа поруч. Ну а та, в свою чергу, затягнувшись сигареткою, сказала йому, що вона розуміє, що це за стан. Колись вона сама була у повному відчаї, коли чоловік поїхав на навчання, залишивши її з трьома маленькими дітьми. В цей момент Марк усвідомив багатомірність і складність життя жінок, роль яких у суспільстві зазвичай применшувалась. Це стало поштовхом розпочати роботу над історією про домогосподарок, які виживають у тихому, на перший погляд, передмісті, де все далеко не так ідеально, як здається на перший погляд. Спочатку проєкт представляли як легку півгодинну комедію. Його відкинули студії HBO, NBC, Fox, Showtime та Lifetime. Тільки після того, як Черрі додав чорний гумор і драму, ABC погодилися запустити серіал і не прогадали. Шоу не тільки побило зафіксовані на той час рейтинги, а й назавжди змінило телебачення. Серіал з'явився на екранах у 2004 році. Головні героїні Сьюзан, Брі, Лінетт і Габріель стали справжніми архетипами та улюбленицями глядачів по всьому світу. Але й самі акторки переживали під час зйомок не менш бурхливі події. Террі Гетчер від самого початку викликала напругу на майданчику. За словами колег, вона намагалася триматися відокремлено, брала участь у переговорах з керівництвом окремо від інших. Але одним із найгучніших закулісних скандалів стала фотосесія для журналу Vanity Fair. Гетчер, незважаючи на вмовлення, опинилася в центрі уваги в найяскравішому купальнику, через що Марша Кросс покинула знімальний майданчик. Продюсерам навіть довелося вибачатися офіційно. А коли акторки робили подарунки усій команді по завершенню серіалу, ім'я Гетчер туди просто не включили. Те саме й про лист подяки знімальній групі. Замість Террі Гетчер підписалася Ванеса Вільямс, яка з'явилася в шоу лише в останніх сезонах. Цікаво, що саме персонаж Сьюзан Майер не мав бути в серіалі довго. У п'ятому сезоні було заплановано, що вона піде з життя у результаті автокатастрофи, і нова сюжетна лінія вже була прописана, але згодом від неї відмовилися, побоюючись гніву фанатів. У підсумку у сезоні залишились і Майк, і Сьюзан, але напруга на зйомках не спадала. Подейкували, що Террі Гетчер не влаштовувала сума її гонорару, тож її поведінка була свого роду помстою. А ось її повна протилежність серед зіркових домогосподарок – це Фелісіті Гафман. Її вважали душею команди. Вона підтримувала всіх акторок без винятку. Навіть коли Террі мовчки проходила повз, Фелісіті продовжувала говорити їй доброго ранку. Але, як це не парадоксально, найдобріша та найдружелюбніша з акторок згодом опинилась у центрі скандалу з абсолютно реальним тюремним терміном. Акторка визнала провину у справі про підробку результатів вступних іспитів своєї доньки, за що отримала покарання. Єва Лонгорія написала зворушливого листа на її захист, згадуючи, як та колись першою підтримала її, коли Єва не потрапила в номінацію на «Золотий глобус», на відміну від усіх інших акторок, які зіграли головні ролі. Тоді Фелісіті прийшла до неї і сказала: «Ця нагорода просто шматок металу, а ти справжня актриса». Щодо кастингу, багато відомих акторок відмовилась від ролей, не бажаючи проходити проби. Фелісіті теж спочатку не хотіла брати участь у кастингу, але її агенти наполягли. Вона увійшла до кімнати й одразу завоювала Марка Черрі. А ось на роль Сьюзен спочатку розглядалася зірка серіалу «Друзі» Кортні Кокс, але акторка змушена була відмовитися, бо на той момент була вагітна. Напишіть, чи була б Кортні у цій ролі краще, ніж Террі, на вашу думку. Ну а найважче з усіх боротися за місце у серіалі довелося Єві Лонгорії, яка отримала роль Габі після важкого дня прослуховувань і перемогла у фінальному етапі іншу претендентку Розелін Санчес. І що особливо кумедно, рішення продюсер прийняв, коли запитав її, як їй сценарій. Тоді Єва відповіла, що вона його пробіжно передивилася і в цілому ніби норм. Саме це і вирішило долю майбутнього персонажу та, по суті, і самої Лонгорії, яка завдяки серіалу здобула світову славу, тому що, за словами Черрі, це була саме та відповідь, яку він очікував від Габріель. Цікаво, що образ Габі у серіалі планувався як поверхневий. Вона мала бути типовою трофейною дружиною, але Лонгорія додала глибини цьому образу. Завдяки їй глядачі побачили жінку, яка шукає себе, вчиться любити і бути сильною. Так само розвивалися й інші персонажі, яких робили більш реалістичними самі акторки. І нехай на початку вони здавалися кліше, Брі – холодна перфекціоністка, Лінет – змучена мати і недооцінена жінка, Сьюзан – незграбна, але романтична. З кожною серією вони ставали Складнішими, об'ємнішими, живішими, що підкорило глядачів по всьому світу. Цікаво, що саме міцна пара цього серіалу мала розпастися вже в першому сезоні. Том Скаво не мав затриматися надовго, тому що Чері планував, що він зрадить Лінет. Однак творці від цієї ідеї відмовилися, тому що сценаристи хотіли мати хоч одну щасливу пару на Вістерія Лейн. Даг Севант, до речі, у реальному житті старий друг Фелісіті, саме тому їхня екранна пара вийшла такою гарною. А ось Іді Брід, яку грала Ніколет Шерідан, вирішили прибрати із серіалу вже в процесі розвитку історії. У п'ятому сезоні її ліквідували в результаті автомобільної аварії. Як з'ясувалось, причиною стало те, що у творців серіалу та акторки виникли розбіжності. Вона навіть подала до суду на Марка Чері, який нібито вдарив її по голові у процесі зйомок. В результаті суд вона програла, а її кар'єра була знищена. Через скандал більшість студій не погоджувались з нею працювати. До речі, усі актриси основного складу цього серіалу у цьому скандалі підтримали Чері. Що ж до процесу зйомок, кожен з епізодів знімався по 8 днів. Іноді напруга була такою, що сцени вирізали. Зокрема, постільні сцени з Майком і Кетрін були визнані занадто гарячими. А актор Ніл Макдона взагалі відмовився від відвертих сцен через свої католицькі переконання. До речі, красива вулиця Вістерія Лейн, на якій жили всі домогосподарки і відбувалися загадкові злочини, в реалі не справжня. Вона розташована на студії Universal в Голлівуді на дійсно побудованій колоніальній вулиці, яка там від середини 40-х років. Крім відчайдушних домогосподарок, там знімали Баффі, винищувачку вампірів, Каспера і ще велику кількість знаменитих фільмів та серіалів. Після виходу серіал відразу почали називати культовим. Пілотну серію подивилося 21 мільйон глядачів, а фінал першого сезону зібрав понад 30 мільйонів. Серіал здобув такі нагороди, як Еммі та Золотий глобус, і став символом телевізійної епохи нульових. А одну, так би мовити, з нагород отримала й прихильниця серіалу. Одна фанатка так полюбила сукню Габі, що написала продюсерам, запитуючи, хто її зшив. У відповідь творці серіалу відправили їй ту саму сукню, і вона вдягла її на свій випускний. Погодьтесь, це було дуже мило з їхньої сторони. Нехай і піар, але все ж таки сюрприз вийшов приголомшливий. На сьогодні «Відчайдушні домогосподарки» – це не просто серіал, а дзеркало жіночого світу. І тому ще більш дивно, що автор ідеї, головний творець цієї історії – чоловік.
Марк Черрі зміг зазирнути так глибоко у життя та внутрішній світ жінок, що зміг створити серіал, в якому майже кожна жінка може знайти схожу на себе героїню або ту, на яку б вона хотіла б рівнятись. Але головне, що зробив автор, це показав, що ідеальна картинка насправді ілюзія, що навіть у найзатишнішому будинку на світі може жити біль, страх та самотність. А героїні серіалу нагадали усім, що жіноча дружба, сила і людяність допоможуть впоратися з будь-якою проблемою. Напишіть, чи дивились ви всі сезони цього серіалу, а також хто з персонажів ваш улюблений. Ну а якщо вам би хотілося більше дізнатися про Фелісіті Гафман, Єву Лонгорію та інших зірок Голлівуду, запрошую вас на свій інший канал. Посилання буде в закріпленому першому коментарі. Приємних кіновечерів та до зустрічі на каналі Магія Кіно.